Ти голубці зробила, Ірино? Щось я їх не бачу, кажу. Ні, не зробила, не мала часу, спокійно відповідає мені донька. Я ж просила тебе по телефону, щоб ти їх приготувала. Скучила я за нашою смачною їжею, кажу доньці, зайшовши в хату. Я додому приїхала, про свій приїзд всіх заздалегідь попередила, всю дорогу мріяла, як я поїм голубці, а мені навіть картоплі смаженої не запропонували. В Італію я поїхала, як і більшість жінок, заради дітей. У мене їх троє, дві доньки і син. Я їх дуже люблю і дуже ними пишаюся. 42 роки я розлучилася з чоловіком і залишилася з трьома дітьми. Молодшій доньці тоді було всього 10 років. Мені було дуже важко. Я навіть згадувати ті часи не хочу, коли не було за що купити хліба, не те що новий одяг. Тягнула я все це кілька років, поки могла, а потім взяла і поїхала на заробітки. В Італії вже було кілька жінок з нашого села, то я теж туди подалася, вони мені допомогли на початках. Зараз минуло вже 18 років, як я заробітчанка. Доробилася, як то кажуть, дуже непогано. Старша донька вдома на господарстві залишилась, я їй будинок наш відбудувала. Молодша, як виходила заміж, я їй квартиру купила. Гарну, двокімнатну, з ремонтом. Вона з чоловіком і дитиною зараз там живуть. Син будинок будував з нуля, то я йому практично все й оплатила, хоча він теж працював і вкладав гроші в будову. Так що свій материнський обов'язок я виконала сповна, і діти начебто за це мені були вдячні. У мене і з рідними дітьми, і з зятями, і з невісткою дуже гарні стосунки. Я в їхнє життя не втручаюся, намагаюся просто по можливості допомагати і радію, що у них все добре. Додому я приїжджаю раз в рік, на Великдень. Але то завжди то роботи багато, потім гості, застілля, так що нормально поговорити з дітьми й не встигаєш. А в цьому році я приїхала наперед ще на початку квітня. Перед тим попередила усіх дітей про свій приїзд і сподівалася, що вони мене зустрінуть як годиться. Старшу доньку Ірину я залишила жити біля мене в селі. Попросила, щоб вона мені зробила голубці, бо в Італії я дуже за ними скучила. Ага, донька або забула, або не хотіла зробити. А коли по приїзду я їй нагадала про це, вона віджартувалася, що зараз в мене буде багато часу і я сама собі зроблю. Це стало неприємним фактом для мене, адже зробити голубці не так вже й складно, максимум треба витратити всього 2 години часу. Та донька не вважала за потрібне це зробити, і для мене це було дуже неприємно усвідомлювати. Молодша донька взагалі прийшла до мене всього один раз, коли гроші між ними ділила, а потім навіть в гості до себе не запросила. Син теж приїхав, забрав свою частку грошей і поїхав, навіть не спитав, як я себе почуваю. Не знаю, чому я стала така сентиментальна, старість чи що, але мені було дуже прикро через те, що мої діти якось так байдуже ставляться до мене. Я ж приїхала всього на кілька тижнів, невже не можна мені приділити хоч трохи більше уваги, чи я багато хочу? Невже важко було виконати моє маленьке прохання і таки зробити для мене ті голубці? Це ж максимум 2 години часу, а ціна питання 300 гривень. Заробітчанки мене зрозуміють, коли цілий рік сидиш на італійських макаронах, хочеться чогось нашого смачненького. Деякі заробітчанки можуть готувати, але у мене були такі роботи, що я готувати собі своє не могла. І я думала, що діти мене чекають, а вони, як завжди, чекали моїх грошей.
Я лягла спати з неприємним осадом на душі, а вранці прокинулась, дивлюсь, а дві мої дочки на кухні вже щось куховарять. Підходжу ближче, чую знайомий запах. Та це ж голубці. Мамо, ми вирішили зробити тобі приємне, бо зрозуміли, що ти засмутилась через ті голубці. Та справа не в голубцях, діти, а у вашому ставленні до мене, кажу. Любов і турбота проявляються в дрібницях. Та ми це вже зрозуміли, мамо, не ображайся. Просто поки тебе не було, ми від тебе вже дещо відвикли. Будемо виправлятися. Я лише посміхнулася. Звичайно, що я все пробачила, бо я понад усе люблю своїх дітей і заради них стараюсь.